На третину зросли борги за комунальні послуги в Україні від початку повномасштабного вторгнення. Найбільше не платять на сході країни – Харкові та в Дніпрі. В Івано-Франківську ситуація дещо краща. Наскільки, Кирил Верязкін дізнавався.
Нині в Україні налічується сімсот одна тисяча проваджень про стягнення боргів за комунальні житлові послуги. сорок сім відсотків від цієї суми – справи про несплату за опалення, на другому ж місці – за водопостачання.
Ну, я маю гроші, зайшов, заплатив. Хтось не має, може не заплатити, ну я не знаю.
Якщо я користуюсь, то я маю якось віддати своє те, що я, те, що я використав. А якщо, ну, то це не можна, то, то, це ж не комунізм.
Абонплата, знаєте, для пенсіонерів це в першу чергу, а потім уже все решта. На воду, я рахую, що по, по Україні у нас самі нормальні ціни. Я рахую, що ще так терпимо, можна терпіти, ще не дуже дорого.
За інформацією онлайн-бази даних Open Data Bot, кількість таких проваджень на Прикарпатті не надто велика. Хронічних боржників близько п'яти тисяч.
Оплату, коли було дозволено не оплачувати комунальні послуги, люди чомусь прийняли це як, ну, обов'язково, не оплачуємо. Тобто, ну, за це пеня не буде, тобто нам за це нічого не буде, у нас війна. І, але підприємство на сьогоднішній день як працювало, так і працює. Як надає двадцять чотири години на сім воду, так і надає.
Нині франківці боргують за опалення двісті мільйонів гривень, за воду трохи менше, близько дев'яноста чотирьох мільйонів.
З сорока п'яти тисяч абонентів чотири з половиною вони є боржниками. Інші розраховуються стабільно. Ці чотири з половиною тисячі, їх також можна поділити на декілька категорій. Тобто найгірша категорія – це не платив і не буду, і не можу. <laughs> Так. Ось це означає, що, на жаль, люди мають велику заборгованість, тобто це більше навіть там двадцяти тисяч гривень. Ось. І е, джерел, щоб він погасив цю заборгованість, немає.
Тим, хто все ж намагається погасити борги за комірне, комунальні підприємства обіцяють максимальне сприяння.
З такими простіше, ми їм реструктуризовуємо заборгованість. Якщо вона дійсно хоче погашати, то ми, наприклад, до суду навіть не передаємо. Тобто вона приходить до нас, складає угоду на реструктуризацію, може скласти навіть до п'яти років.
Ми спочатку, звісно, ми робимо все в рамках правовому. Це йде попередження. Попередження ми висилаємо, в кого великі заборгованості, на кольорових листівках.
Якщо ж фізична особа розраховуватися за послуги відмовляється, комунальники звертаються до суду. Тоді виплатити борг буде уже складніше.
Зараз судовий збір збільшився майже, майже до двох тисяч судовий збір. Тобто людина, крім заборгованості, якої в неї там п'ять тисяч, вона мусить заплатити тепер і судовий збір. І тобто людина виходить інколи, що судовий збір плюс виконавча служба дорожче е, получаючи, чим заборгованість перед ка пе Івано-Франківськ водокотехпром.
Комунальники пояснюють, для стабільної роботи кошти їм критично необхідні, адже це зарплати працівникам, підтримка обладнання в належному стані та грошовий резерв на випадок непередбачуваних ситуацій.
Ми призупиняємо надавати послугу.
Тобто немає оплачено, якщо в них є заборгованість, ми призупиняємо надавати, тимчасово призупиняємо надавати до погашення заборгованості, тому що е, на все це йдуть затрати на очистку, знезараження, а потім очистити стоки, на це все йдуть затрати. Електроенергія зросла для нашого підприємства.
Ціни на газ та воду для населення залишаються незмінними з дві тисячі двадцять другого року. Проте, за прогнозами Національного банку України, поступове підвищення тарифів на комунальні послуги таки почнеться з дві тисячі двадцять п'ятого року.